thank mm -hmm. you Від моїм чудовим та прекрасним так погода, як ви бачите, не вау, окей, але нічого страшного. Знаєте, отак інколи сидиш і думаєш, ну блін, класно. Не дивлячись на те, що штурмить дощить. Теж є свій вайб, знаєте, така атмосферка. Перед тим як почати подкаст, я би хотіла з вами ще поділитися своїм пакуночком, який мені прийшов. Я замовила його з айхер. І якщо чесно, я була навіть здивована, те, що в принципі мені абсолютно всі пакунки приходили з кур'єрською доставкою в гори. Excuse me, без проблем, головне мати правну адресу і тобі відразу телефонують. Єдиний мінус те, що тобі телефонують от зараз на зараз. От ти маєш зараз бути вдома, кров з носа і забрати посилочку. От це мене трошечки напрягало, якщо чесно. Ну почекайте. А якщо, наприклад, я людина, яка не працює з дому, що мені робити? Я, наприклад, знаходжуся на роботі? Як я можу в даний момент, в дану секунду прибігти і забрати твій пакунок? Грузії з цим трошечки біда. Але коли я замовляла з iHerb, наприклад, в Ізраїлі, я могла спокійно чекати три тижні. Десь пакунок тут я трошки прифігіла, бо я отримала цей пакунок через тиждень. Через тиждень, типу, я не знаю, що це за реактивні такі літаки мали бути. Кожного разу так швидко приходила. Чому хочу цим поділитися? Тому що багато хто мене питав, якщо я зараз починаю з період відновлення, що я хочу для цього зробити. Я наголошувала на рахунок того, що дуже важливо звернути увагу на внутрішній баланс. І якраз такі ці саплементи, які я замовила, вони мені допоможуть в цьому, якраз на період 2-3 місяці, те, що мені потрібно по суті. буде цікаво, всі дані про мої покупки, я залишу в телеграм-каналі. Хто хоче, переходьте, підписуйтесь, і там по хештегу швидко собі зможете все так, погнали. М. Перше, що я собі замовила, це, звичайно, міша бібі крем. Я вже на нього дивилася роками, якщо чесно. Але воно було постійно без акцій, і я його бас побачила по супер акції. Думаю, почув, дуже куплю, бо в мене вже закінчувалося закінчувалось абсолютно все. І хотілося щось таке, знаєте, з хорошим покриттям, але при цьому, щоб моє обличчя дихало. Тому що з цими гормональними акнами це просто, якщо чесно, опа повна. Я не хочу. Чогось важкого наносити на своє обличчя, особливо влітку. Що можу сказати? У мене світла шкіра. І я коли його відкрила, я перевірила його на руці, і я таке дивлюсь, блін, та він сірий, але коли я почала його наносити на обличчя, він реально адаптувався. Все ідеально. Він перекриває все, що потрібно. В нього SPF 42. В принципі, ок, да? якщо я хочу десь там ходити по місту. Дуже рекомендую. Мені надзвичайно сподобалось. Єдине мінус праймер, він мені спочатку. Не сподобався по запаху, занадто сильно в нього аддушка. От я не знаю, як це сказати. Коли вперше я його нанесла, чесно, воно мені аж трохи смертіло. Я вже думала балін, ну я прогадала, ну не може бути, тому що бібі-крем не пахне взагалі нічим. А от е, праймер був з аддушкою. Я думала, я до нього не звикну, але наступного разу, коли я трошечки менше нанесла. Вона так само спрацювала, так само мені все перекрило, і не було так багато душки. Тому, якщо ви хочете придбати, я рекомендую особисто. Наступне те, що я собі взяла, це бачите, в мене вже пустенька залишилась. На iHerb я бачила тільки 55 мл центела. центелла. Чому вона з моєю сибореєю на обличчі, коли в мене починає бушувати, нічого не допомагає, нічого не зволожує. Ну, це така зараза, з якою я можу тижнями реально не виходити на вулицю. Це моє спасіння. Я серйозно вам кажу, це моє спасіння. Бачите, от вже половиночку я використала з. Олійки. і до речі, олійка дуже круто вимиває, дуже круто і немає відчуття стягненої такої шкіри. До Цього я користувалася ля рож, сераве ав'єн, там є відчуття у цієї стягнутості, що таке ніби занадто пересушення. Тут немає. Я вам зізнаюсь, коли в мене почалися оці акне всі гормональні, воно мені заспокоювало шкіру. Буквально там через тиждень користування я відчула те, що воно працює. Тому, якщо ви шукаєте щось оптимальне для себе, якщо у вас проблемна шкіра, якщо ви хочете покращити тон. Заспокоїти шкіру в першу чергу, якщо у вас захисний бар'єр порушений. купіть собі цинтелло. Саме цю саму стандарту, саму просту, вона для мене працює топчик. Тобто, дуже рекомендую. Наступне, що я собі замовила, і я його замовляю постійно для мого волосся. Вони доступні по ціні. Я жила в Ізраїлі. От я почала замовляти. Вони в мене стабільно постійно. Це, звичайно, термозахист. Якщо ви думаєте, що термозахист не працює. Передумайте, тому що термозахист реально мені врятував моє волосся, коли в мене воно сипалося страшно як, і я намагалася якимось чином врятувати свою довжину. У мене волосся в Ізраїлі, отак так було відрізане. Адаптація добрий день, і от я не знала, що мені робити. І я почала користуватися термозахистом. Оцей от. Термозахист він недорогий, його вистачає овер дофіга. Я в його рік використовую рік. Наступне те, що я собі взяла для моїх кудряшок, Керлс, кінгурушка тут є з кокосовою олією. Ну, дивіться, я в принципі олією. Постійно користуюся. У мене прям процедура: Гогоба і кокосове, і оливкове. То блондинчик, оливкова олія, жовтить. Запам'ятайте, кокосове можете спокійно наносити на шкіру голови і по всій довжині. Воно дуже круто зволожує, дуже класно. До речі, кокосове масло я почала наносити і, взагалі, користуватися, коли приїхала в Таїланд. Там можна було спокійно собі цілими днями ходити з гулічкою в тому кокосовому маслі. Пофіг на всіх я пішла на пляж. Або я вдома до побачення. В мене відновлення, в мене дзен, і тому я таким чином і привчила себе. Дуже рекомендую. Ця штука, я вам так скажу, назволожує кучеряве волосся. Але я одного разу зробила помилку, я на мокре волосся нанесла і ближче до шкіри голови, ніби й не мила. Тому зверніть увагу, якщо ви хочете цю штучку купити. Вона дуже класна, якщо ви щодня от прокинулися, змочуєте трошечки водою, трошечки не повністю намочуєте. Берете буквально капілюсічку на пальчик, як маслом користуєтесь, як флюїдом. Оце для мене зайшло. На літній період. Я думаю, буде дуже круто. Від сонця, особливо кудряшки, треба волосся захищати, але на вологе волосся я не рекомендую це наносити тільки на сухе. Нема проблем з використанням вітамінів. Це просто дуже великі баночки. Вітамінів багато дивимося, Чесно, це не тільки для мене, мою так багато баночок. І все. перше, на що я хотіла звернути увагу, це саплементи, які допомагають, як то кажуть, в налагодженні кишково шлункового тракту. Значить, перша штука я придбала коріння лапуха, органічний висушений лапух, п'є мій чоловік, тому що в нього проблеми з шлунком і кишково шлунковим трактом. Я вирішила йому придбати ось таку штуку, подивитися, як можна органікою трошечки відновити, заспокоїти. Лапуха взагалі вважається суперфудом. Він надзвичайно сильно допомагає відновленню організму. І якраз таки, якщо ви берете п'єте настій з корня лопуха і заспокоює всередині. Ваші всі там бурмотання, у ці проблеми. Що я можу сказати? Він приймається тиждень точно і каже, що йому навіть краще. Тобто він себе відчуває комфортно. В нього немає непотрібних болей, які не повинні бути, або якихось там вздуттів. Тобні ніби як працює. Подивимося, який результат буде через місяць. Друге, те, що я взяла для нього корінь кульбабки в капсулах, тому що не знайшла маленького формату в травах, теж на відновлення, на покращення кішкого шумкового там проблем. Я саме не п'ю. Але мій чоловік поки що задоволений. Знову ж таки, це все на довготривалу перспективу, тому максимум, що я можу сказати, що поки що поганих реакцій немає, дискомфорту теж немає. Далі, значить, глінко-білоба і, звичайно, Lion's Mane. Я тут прикріплю картиночку, бо ці саплементи вони направлені на те, щоб кращити роботу мозку і активізувати його. Так. Можу сказати, що я себе реально почуваю краще. Я відчуваю себе набагато більш ввімкненою. Не відійшла взагалі оця от така, знаєте. Якась псевдосонливість, як це назвала. Коли ти не можеш зібратися до ладу привести свій мозок, щоб ти більш стала продуктивною. Коли я почала приймати ці саплементи, я помітила за собою набагато кращу активність. Я не знаю, чи це ефект плацебо, чи це реально вони працюють, але я, наприклад, помітила за собою таке. Далі для себе, що я придбала, це, звичайно, потрібно кожній жінці. Без омеги, без супер-омеги, не відбудуться ніякі прекрасні нормальні процеси. Так само, як фолієва кислота. Обов'язково. В мене комплекс з вітаміном В12. Це, Звичайно, база, яка потрібна кожній жінці, обов'язково. Обов'язково. Ну і звичайно, як же ж без магнію? комплексний магній я придбала, вирішила спробувати цю марку. Тому що раніше я купувала трошки інше, але тут вирішила так. Давайте нам потрібна якась важка артилерія. Давайте ми, короче, зафігачимо весь магній, який в нас є. Я купила на двох. Це приймаю я і мій чоловік. Я почала краще спати. От прям береш, вимикаєшся в 11 годині, хочеш спати, лягаєш спати взагалі без проблем. І прокидаєшся краще, більш якісний сон. В принципі, я надзвичайно задоволена, дуже рекомендую ось цей Life Extension, якщо бачите. Так, з розпаковочкою ми завершили. То хоче знову повторюю, переходьте в телеграм-канал, там будуть всі посилання, і всі коди, які ви можете копіювати і знайти відразу потрібну вам інформацію стосовно кожного продукту, про який я сьогодні вам розповіла. І, будь ласка, не забудьте поділитися в коментарях. Мені дуже важлива ваша думка, якщо у вас були якісь результати негативні, позитивні, мені цікаво. Пишіть, обов'язково діліться цим. Зміни обстановочки я перемістилася в кімнату. У мене. Слухає, тут чує хто мене дивиться, то вже давним-давно бачить. Каву вже я свою підготувала, все зробила. Сьогодні я хотіла поговорити про простоту, про спрощення речей. Я згадала про книгу, яку я задоволенням ще раз перечитала. Вона не така об'ємна. Її ну, в принципі, якщо зачитатись, можна реально за декілька днів і прочитати. Якщо на вихідні, наприклад, це звичайно книга Есенціаліст здається Грега Макеона. Книга геніальна, геніальна своєю простотою. Ця книга має бути присутня у Кожному мозку, хто хоче налагодити своє життя. Тему, яку я сьогодні хотіла зачепити, по суті, стосується якраз таки основ есенціалізму, тому що есенціалізм, головна його ідея, це навчитися жити просто і правильно для себе. Постійно про це забуваємо. Ми тут про це забуваємо. Сонечки, таке враження, що нам потрібно, щоб нам постійно хтось нагадував про це. От зараз на даний момент я нагадую тобі, адже в нашому цьому скаженому світі, в цій рутині в швидкості, ми реально часто забуваємо, що по суті нам не потрібно. Так багато речей не потрібно гнатися за стереотипами. Ми так часто стаємо жертвами всього підряд маркетингу цього з соціальних мереж, особливо соціальних мереж. Коли дивимося, знаєте, на ці ідеальні картинки, красу, яка по суті є псевдокраса. Бо картинку гарно можна завжди зробити. Афігенну картинку можна зробити. Буде враження, що в тебе реально ідеальне життя. Живеш і кайфуєш, і все. Але насправді ніхто не знає, що відбувається за цими дверима. Ніхто не знає, що відбувається за цією красивою картинкою. Історію сумпустом різдів сом. І я з задоволенням хочу з вами поділитися і нагадати вам, як можна взагалі розкласти по поличкам і спростити своє життя, що має бути насправді в пріоритетах. Excuse me. День у нас в гості. Найди. Називається Ми хочемо уваги. Прийшов кіт, постучав мені сюди, щоб вийти через вікно на загальний балкон. Двері відкриті і в залі. Ні, треба до мене прийти. Добре, раді чого в мене тут кіт буде ходити перебивати? Ну ладно, повернемося до есенціалізму. Чому саме він? Перечитавши цю книгу знову, я повернулася до концепції того, що есенціалізм це неможливість залатати якісь дірки. От коли у вас бувають якісь проблеми да, в житті, і ви намагаєтеся з -з -з залатати. Це так не працює. Це реально про генеральне прибирання. От ви, коли прибираєте в своїй шафі, ви намагаєтесь вибрати оптимальне і те, чим ви користуєтеся. Те, чим ви не користуєтесь, ви в принципі його викидуєте, прощаєте. Тось та яким чином, так те саме і про аспекти твого життя. Реальне прибирання лягає в основу есенціалізму. Щоб почати взагалі жити як есенціаліст, перейти на цей рівень, потрібно позбутися трьох постулатів, які просто нівичать постійно твоє життя. Я повинен, я можу зробити абсолютно все, все навколо важливе. Знаєте, якщо так задуматись, ну в, в сенсі, це ж ти тоді перетворюєшся на егоїста. Якщо для тебе це все неважливе, ти можеш відмовити всім. Вибрати себе і так далі, поставити себе на перше місце в якихось ситуаціях, але почекайте, почекайте. Насправді це так і є. Есенціаліст це по суті здоровий егоїст. Есенціаліст це, це стиль життя, і це класний стиль життя. Насправді, тому що занадто захаращено в нас все. Занадто ми піддаємося абсолютно всьому. Занадто сильно ми залежимо від думки інших людей. Занадто сильно ми переймаємося за інших в першу чергу, забуваючи про себе, блін. Ну, забуваємо про себе. Думаємо про те, як вгодити тим тим тим, як зробити ту-ту ту роботу. Я ж можу, я все зможу. Я ж взагалі я такий молодець. А що скажуть інші, а Якщо я відмовлю, подивляться на мене, скажуть ти що, та як ти смієш, та в тебе совість є. Ти подумаєш, що вони так подумають, але насправді всім пофік, якщо чесно. Тому тут важливо зупинитися і задуматись над тим, що блін, так я ж не хочу розриватися між усіма іншими людьми. В першу чергу хочу якось до ладу своє життя привести, налагодити свої проблеми. У мене їх теж є достатньо. Чому я маю думати про інших? Просто дуже багато людей про це забувають, тому що совість, тому що щось кажуть інші, що подумають про мене в соцмережах, що будуть про мене шушукатись, пошукатись десь там за вікном, не знаю, неважливо. Одне з перших, що я запам'ятала, і вам теж рекомендую запам'ятати, майте право вибирати, навчитися вибирати. вибирати, ставити вибір на перше місце у вашому переліку обов'язків, навіть я б сказала, перед самим собою в першу чергу. Саме вибір нам дає відчуття свободи. І навіть якщо ти просто сядеш перед собою, почнеш от самоаналіз, так як я постійно кажу, ви не знаєте, що вам робити, куди вам рухатися, ви хочете класно жити. У вас є, наприклад, якась кінцева мета, окей, але, блін, ну ти не знаєш, в тебе стільки варіантів, наприклад, тобі. Там 20 років ти тільки університет закінчив, і ти не знаєш, куди тобі рухатись, і ти сидиш такий і гадаєш, почекай, то я можу це, це, це туди піти, туди піти, туди. Але думаєш, блін, якщо я піду сюди, я тут упущу, я тут пропущу можливість. А якщо я зроблю це, то я взагалі до цього не зможу повернутися, бо це займає десь років 5, може навіть 10, а може навіть 15 років мого життя. Це такий великий ризик почати щось робити в цьому напрямку, тому що я ж можу просрати ту можливість. Ну блін, ну я ж не хочу, я ще я буду все робити по чуть-чуть, але по чуть-чуть. І в ці моменти ти усвідомлюєш, що ти не можеш. Робити чуть-чуть. ну не вийде робити по чуть-чуть. Щоб зробити результат, треба вибір зробити спочатку. Куди рухатися? Так само це працює навіть на квантовому рівні. Те, що ви вибираєте, ви спостерігач, ви вибираєте свій шлях. То до речі, не дивився мій підкаст на рахунок цього про силу вибору, про ефект спостерігача. Як це взагалі працює, що Це реально підтверджено наукою. що Це працює, блін, це працює. Подивіться відео отут, залишу посиланічку. Дуже класний подкаст, який по поличкам вам все розкладає, і саме через те, що в нас є право вибирати, аналізувати. Мати шляхи альтернативи, які нам даються можливості, це всі альтернативи, які є в нашому житті. Ці самі закриті двері. І в даний момент на секунду тобі треба відкрити одну з них. Ти не можеш всі відкрити, ти не можеш одночасно розпилитися і влізти в всі двері. Не зайдеш ти у всі двері, не вийде так. І в цей момент реально виникає відчуття страху. Ну в мене виникало відчуття страху, коли я не знала, я приїду в іншу країну, що я буду робити, як я буду жити за кордоном на території України. Це було абсолютно неважливо. Суть залишалась одна і та саме. Саме я думала, що блін, а раптом я щось роблю неправильно. Виникав цей страх з невідомого, великого якогось страшного і незрозумілого передчуття, що я можу не впоратися. А далі що? А які відхідні путі? А як відступити? Якщо б мені попалася ця книжка трошечки раніше, да? ну, в моїй 20+, Я б знала, що ну почекай, вибір це вже свобода. Це твоя свобода. Ти вже маєш право вибирати, залишатися тобі тут, чи йти далі. Ти не закутий в якісь кайдани. Може змінити професію, ти можеш змінити. Місце проживання, ти можеш змінити країну. Все залежить від твого вибору і сили, і мотивації, яка в тебе є. Якщо людина хоче змінити життя, повірте, вона може змінити це. Ніякі фактори на неї не вплинуть, не вплинуть. Я вам серйозно кажу, можна подорожувати по світу і бути кожні півроку в іншій країні, все нормально, все окей, можна заробляти віддалено. можна жити життя, мрій, насолоджуватись простими речами, робити все, що ти хочеш, по суті, все, що ти хочеш, але робити це правильно, робити це раціонально без страху, що щось не вийде, тому що я в цей момент фіксуюсь на думці: якщо я зараз це не зроблю, буду я жалкувати. Мені буде 80. Я буду згадувати цей момент, і буду я собі казати, як жаль, що я цього не почала. І я в цей момент дивлюсь на себе і розумію, да, я буду жалкувати. Я буду жалкувати, те, що я цього не почала. І якщо би я це почала і зазнала якоїсь невдачі, це не буде моя невдача. Це буде досвід, який я накопичила. Повірте, навіть записуючи подкасти, роблячи повністю всю роботу, зйомки, монтаж, запис голосу, звуку, ідеї, які я продукую, контент. Які я роблю книги, які я читаю, на основі чого я роблю подкасти, це все могло би просто не бути. Я би не зробила цей вибір, і цього би не було. Але насправді я усвідомлюю, що наскільки я продуктивно провела цей рік, навіть просто для себе стільки наукових книжок я точно в своєму житті не читала. Але це так круто, тому що я для себе відкрила нову сферу. Так це важко, але по-іншому не буває. Для того, щоб щось зробити, якогось результату досягти, потрібно рухатися, потрібно йти. Але треба вміти вибирати вибір. Це твоя можливість. Навіть якщо ти. Думаєш, що щось не вдасться, це не має бути твій програш. Бачиш, розумієте, що це просто твоя можливість. Якщо десь там якусь невдачу зробиш, ну нічого страшного. Всі ми починаємо з нуля. Всі люди починають з нуля будь-яку Будь-яку історію, будь-який момент без досвіду, без знань, і це все поступово напрацьовується. Розумієте, сама фішка, головна в чому, коли вибір зроблений. Стає легше рухатись в цьому напрямку, встановлюється якийсь шлях вже маршрут. Коли ти робиш вибір, ти бачиш ціль на да? кінцеву ціль. Тепер ти знаєш, я якщо рухаюсь туди, якими шляхами я можу обходити так зробити, так зробити, так зробити. Так це не легкий процес. Інколи дуже багато людей методом і помилок роблять своє просування. Але це теж ок. Явіть собі, скільки людей перед тим як зробити імперію, як вони з нуля все починали. Не знаючи, яким чином рухатись, але при цьому в них був цей кінцевий результат. Якщо ти працюєш на роботі, яка там не подобається тобі, або ти живеш в якомусь місці, яке тобі не подобається, Є щось, що ти хочеш змінити, якось, якось щось змінити. Так? Поки ти думаєш, що ти хочеш це змінити, ти робиш вибір не змінювати. А ще гірше, поки ти не робиш вибір, який ти хочеш зробити, за тебе роблять вибір. Інші ті, на кого ти працюєш, ті, перед якими ти робиш якісь обов'язки, вони роблять за тебе вибір, коли ти. Його просираєш, ну реально просираєш по іншому не можу сказати. Я бачу людей, і вони кажуть: Блін, я хочу так щось інше зробити. Мене тягне ось до цього, до цього, до цього. А я говорю з цією людиною. почекай. Але ж ти можеш зробити тебе є ціль, куди ти хочеш прийти. Що ти маєш для цього зробити? А мені кажуть, ну я маю. Наприклад, там піти з роботи стабільної роботи і почати відкрити свою справу, вкласти в неї кошти, почати це робити, піднапрягтись. Да, 24 на 7 Спочатку працювати для того, щоб був результат, була віддача, набити клієнтів і так далі. І Я кажу, почекай, але ти про це говориш декілька років. Декілька років ти мені про це говориш. Ну да, але я ж не знаю, я боюсь. Якщо я піду з своєї роботи, яка мені стабільно приносить. Зусить якийсь духі, я ж можу пролетіти, бо не вдасться в мене це зробити. Да? І я в цей момент кажу: ти розумієш, що поки ти це говориш вже роками, ти за ці роки міг досягти результату, про який ти говориш, а ти все ще говориш. Пройде 5 років, 10 років, і потім ти будеш говорити: Блін, я би міг от, почати. Міг почати, але так і не почав. Говорив кудись в стелю, тільки жалівся, а нічого не почав. Розумієте, про що я кажу? Не бійтесь, не бійтесь робити вибір, тому що вибір це сила. Поки ти не робиш вибір, його роблять замість тебе, і не в твою користь це 100%. Коли ти робиш вибір, ти береш контроль в свої руки. Ти вже знаєш, що це твоє життя. Я вирішую для людини. Свобода вибору це найголовніше те, що ти живеш і вже вибираєш. І ти там, де ти є, ти такий, який ти є. Це вже право вибору твоє. Другу дуже круту ідею, яку я винесла з цієї книги, і вам потрібно її запам'ятати, якщо ви хочете пріоритет навчитись виставляти в своєму житті, навчитись розрізняти, випирати і розрізняти, що для тебе важливо в даний момент, в дану секунду. Знаєте, що нам в дитинстві отказали, треба дуже сильно працювати для того, щоб досягти успіху. Але насправді ніхто не говорив, що не обов'язково працювати це в буквальному сенсі цього слова працювати це пахати фізично. Ніхто нам не пояснював те, що розмова робота вона теж грає значення, і інколи навіть Награє набагато більше значення, набагато важливіше інколи годину часу. Посидіти і подумати, розкласти по поличкам, проаналізувати. Нас ніхто не навчив думати правильно. Нас тільки навчили, ну, треба сильно пахати, і буде результат, але ніхто не пояснив. Ніхто не пояснив, що інколи це не обов'язково. Якість важливіша за кількість, краще зробити менше, але якісніше. Краще витратити годину часу на роздумування ситуації, ніж постійно братися за все підряд і намагатися зробити все, що тільки в тебе є, що ти бачиш перед собою, намагаючись залатати дирки, навчиться правильно використовувати час. Ви знаєте, що насправді. Час це гроші, твоя діяльність це гроші, і скільки ти витрачаєш на неї часу, стільки ти вартуєш. Час дуже дорогий. Насправді час найдорожчий в нашому світі, тому що, поки ти сидиш і нічого не робиш або думаєш про те, що би ти хотів би зробити, ти вже витрачаєш той час, який би ти міг витратити на подумати, що з цим зробити, а не на те, який я нещасний, печальний, в мене нічого не виходить. Жизнь гавно, всі мене не люблять, медаля. Розумієте, і це не звинувачення. Блін, це не звинувачення. От мене так само те от я сиджу і думаю, що я маю зробити. Я маю якось впорядкувати свій, не знаю, щоденний графік. Я можу скласти графік. Угу. Де я можу його скласти так, щоб я його постійно бачила, що я роблю? Найчастіше я працюю за комп'ютером. Має бути щось, що візуально буде мене приваблювати, постійно подивитися. Я побачила, що можна користуватися Notion. -ом. можна в Notion зробити календарь. Я така, прикольно, можна. окей, ну можна зробити не просто простий календар, а щось цікавеньке. Пішла в Pinterest, Подивилася варіанти, як я можу для себе зробити свій робочий календар. Я таким чином просто взяла впорядкувала це все. Я витратила на це день, окей, день, тому що потрібно навчитися користуватися ноушеном. Потрібно знати, як встановити шаблони. У ці всі. В мене кожен день поверда дофігіща просто справ. Але я їх роблю з величезним задоволенням, і я супер продуктивна в цьому плані. Коли мені потрібно зробити відпустку, я спокійно знаю, що в мене є відпустка. В мене є зайві день два 100 Тому що я зробила свій графік таким чином. Але для цього треба сісти і зробити, розрізнити, що тобі важливо в даний момент, що тобі важливо потім. Якщо в тебе нема можливості це зробити зараз, ти зробиш його завтра післязавтра, але ти його зробиш інколи посидіти подумати. Що ти хочеш зробити? Набагато важливіше ніж робити все підряд. В цьому і розрізнення, в цьому сила розрізнення. Навіть так спробуйте зробити якусь одну справу, яка може вам покращити життя, Просто спробуйте її довести до кінця, зробити, відкинути інші події. Тому що зараз у вас пріоритет на це. Ви зробили вибір. Якщо чесно, от у мене зараз цей календар, і я помітила, що я реально набагато більше встигаю. Але для цього треба було сісти, подумати, вибрати, визначити пріоритет в той момент, що мені це потрібно зробити і зробити. Зосерейтесь на тому, що ваша енергія вона не може розпилятися. Уявіть собі, коли ви направляєте кудись в одне русло стільки своєї енергії, і коли ти направляєш в мільйон сто п'ятсот дверей, які в тебе є навколо, але ти хочеш встигнути все, і ти думаєш, що ти все встигнеш, але насправді ти не встигнеш все. Є дуже крута штука, яку я для себе во так просто внесла в мастхев розуміння від цієї книжки навчитися поступатися, і тут таке наше его-привіттіки. А що це таке за більбірдуше? Ти так мені говориш. В сенсі поступатися. А що таке за прикольчик? Ти собі вирішила зробити В сенсі поступатися? А я вам скажу, чого важливо поступатися. Знаєш, інколи набагато краще зупинити себе і не партися наверх. От, наприклад, в тебе є, не знаю, там точка Б до якої ти маєш прийти, але твій шлях йде через гору і і ти такий, я піндячу через гору Еверест, ти що? Звісно, та я зараз вон. І ти піднімаєшся, піднімаєшся, піднімаєш. А тобі хтось поряд такий говорить Чувак, так є ще вон там дорога наліво, а є дорога направо. Там вниз по долині, отак, так трошки довше, але дойдеш без сусього води да? Трошки треба там ще повернути, а ти такий думаєш, ні, то я ж собі накреслив Еверест. В мене кров з носа попрямій. Це ж попряміть, це ж швидше. Тут робиться велика помилка, тому що інколи краще зупинитися, піти назад, якщо треба, висновки зробити, сказати, що я придурок трошки, бо якого фіга я хочу. Пертися вперед на пролом через таку гору, на якій я вмерти взагалі, можу, бо я її не перейду. Ну не перейду я її своїми силами, нема в мене силушки на це. Подумати, що краще би можна було отак повернути туди або направо, або наліво, неважливо. Ну там трошечки довше, і там трошечки довше. Але в результаті я б тійшов потрошечки. Угу. Багато людей забуває, що потрібно інколи зупинитися і навіть крок назад зробити для того, щоб досягти результату. Прешся наверх і праєшся, а потім думаєш, що так не виходить? я ту стелю не можу пробити. Ну того що у тебе був ще варіант, ти просто не подумав. Ти не вибрав, ти не поставив пріоритет перед цим, що тобі потрібно взагалі-то зупинитися і подумати. Гнатися за чимось, бігти. Чим швидше, чим швидше. Це не результат. Насправді, ідея то не в результаті. Ідея то в процесі. А як ти робиш цей процес? Ти хочеш цей процес робити, щоб в кінці вмерти, і сказати, Боже, нарешті я це зробив, але при цьому ти думаєш, блін, то в мене ніякого задоволення взагалі немає від результату, який я отримав. Ну, фіговий результат, а сенс. Або навпаки. Абсолютно протилежне, ти би довше йшов, але йшов приємними моментами і згадував про те, що в тебе, наприклад, є не тільки ця ціль, а в тебе є ще інші сфери твого життя: здоров'я, сім'я, кохані люди, хобі, відпочинок. Треба пам'ятати про те, що інколи важливо зупинитися і навіть піти назад, щоб зробити правильні висновки і досягти результату набагато більш правильніше для тебе. Не тому, що хтось інший сказав, а те, що ти все таки подумав і зробив вибір. В Принципі, ну ніхто ж тобі не скаже. Ти такий лашара, що ти. Пішов назад, це тільки наше его може нам сказати. Це наше его грає і каже: Ти невдаха, ти не дійшов. Ти вирішив зупинитися, і ти вирішив там щось подумати, сісти. В сенсі ти вирішив подумати, сісти. А як же ж вперед, треба тільки вперед бігти, що скажуть люди, якщо ти через місяць або через півроку, або через рік ти нічого не досягнеш, що ти позоритися будеш? А насправді можливо, ця річ, якщо ти хочеш зробити, вона займає 5 років, а не рік. А ти через своє его, що інші щось подумають про тебе, вона тебе змушує. Діяти нераціонально неправильно діяти у кожного свій темп. Запам'ятаємо сонечки у кожного свій темп. У когось щось. Виходить швидше, краще, ось сильніший в абсолютно іншому. Компенсація йде завжди. Не буває тупих людей і не буває лінивих людей. Просто буває недостатньо мотивації і нерозуміння того, що ти хочеш в своєму житті зробити. І якщо тобі потрібно більше часу на те, щоб досягнути чогось, це абсолютно нормально, тому що всі ми абсолютно різні люди. Але зробити вибір, виставити пріоритети і поступитися чимось, не витрачаючи зайву енергію на інші речі, не розпилятися, не намагатися встигнути все. Ось в чому фішка. Ось в чому секрет насправді крутої продуктивності. Тебе є ціль, і інші справи вони мають бути максимально зменшені, спрощені. Навчиться спрощувати, навчиться поступатись. І поступатися не думаючи про те, що ви чогось не гідні або якось ви слабак, ніколи не думайте так. Простота вона насправді дуже геніальна, і ми часто про неї забуваємо. Забуваємо про те, що насправді можна жити простіше, можна займатися одним чимось на даний момент. Ніхто тебе не змушує займатися цим все своє життя. Але якщо це потрібно на даний момент для того, щоб досягти твоєї мрії в результаті, чому би і ні. Ми виставили пріоритети. Ми визначилися не гнатися за чимось, не бігти, не залежати від соцмереж, від думок оточуючих, від власного его в кінці кінців. Знати, те, що ти ставиш пріоритети для себе, не для інших. Тому я всім дуже сильно бажаю. по-перше, перечитайте цю книгу. Реально класна книга, must have. Якщо у вас є можливість, тримайте її на столі. Перечитуйте час від часу. Я нагадую про те, що, будь ласка, поставте мені лайк і підписочку. Не забудьте оформити стільки прекрасних і чудових людей мене слухають. Давайте робити взаємообмін, так сказати, енергіями і розширювати наше ком'юніті. Я всім бажаю чудових вихідних. А на цьому я прощаюся з вами. Всім па-па-па-па.